Яке значення має пізнання Бога для твого вічного життя? Ось що говорить Ісус Христос, однороджений Син Божий. Життя ж вічне – це те, щоб пізнали Тебе, єдиного Бога правдивого, та Ісуса Христа, що послав Ти Його. Та для нас один Бог, Отець, що з Нього походить усе, ми ж для Нього, і один Господь Ісус Христос, що все сталося Ним, і ми Ним. Пророк Ісая говорить: зверніться до закону і свідоцтва. Як вони не так кажуть, як це, то немає для них зорі ранньої. Закон говорить: слухай, Ізраїлю, Господь, Бог наш, Господь один. Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром статися має. І Він показав і послав своїм ангелом, рабові своєму Іванові, який свідчить про Слово Боже і про свідчення Ісуса Христа, і про все, що Він бачив. Блаженний, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва та додержує написане в ньому, час бо близький. Ісус говорить: Я прийду незабаром, тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Переможця зроблю я стовпом у храмі Бога мого, і вже він не вийде назовні, і на нім напишу ім'я Бога мого, і ім'я міста Бога мого, Єрусалиму нового, що з неба сходить від Бога мого, то нове ім'я своє. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє. Прочитавши закон і откровення Ісуса Христа, ми не знаходимо ні двох, ні трьох богів. Є тільки один Бог і Син Ісус Христос. Отож покайтесь, час бо близький. Амінь.